У Львові нагороджували кращих реставраторів України. За словами організаторів, нагорода «Архистратиг Михаїл» призначається за найбільші досягнення в галузі реставрації, вивченні та збереженні духовно-мистецької спадщини українського народу. Заснована вона в 2013 році і присуджується громадською радою вже вдруге. До складу громадської ради входять діячі культури України. Цьогоріч бронзові фігури отримали реставратори зі Львова та Одеси. Також в межах урочистостей презентували врятовану та відновлену ікону Богородиці Знамення XVIII століття. Ще на заході організатори представили виставку «Відроджені шедеври періоду бароко», яка знаходитиметься в приміщенні Львівської філії Національного науково-дослідницького реставраційного центру України.
Урочиста нагорода переможців. Кожен рік ми переможців в галузі реставрації, дослідження і збереження творів давнього мистецтва вручаємо нашу відзнаку. Це своєрідна відзнака, це бронзова фігура архістратига Михаїла на гарній мармуровій підставці, яка є найвищою нагородою недержавною в галузі реставрації.